Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні захотілося приготувати супчику. Супчик простий, звичайний, з фрикадельками. Для цього наливаємо водичку. Так, водичка є. Ще нам буде потрібно фарш, у мене індичий, морквинка, цибуля, морква і додам маленьке свіже суцвіття е, брокколі. І в кінці макарони. Та корінь і селера. Так. Зажарку я не роблю. Цибулю я кидаю завжди е, цілу. Це, можна сказати, такий легкий дієтичний суп. Або зупа. Надрізаю цибульку і кладу до водички. Далі картопелька. Помили наші овочі. Сюди я зразу закидаю селеру з петрушкою і нарізаю кубиком картоплю. Засипаю картоплю. Тепер нарізаю морковку кубиком. Закидаю нашу морковку. Такі сушені приправи, де є вже все. Так, наш супчик кипить. Тепер фарш. До фаршу я додаю сіль, перець.
Так, сформую. Так, тепер засипаємо наші фрикадельки. І також відправляю наше брокколі. Все перемішуємо. І доготовлюємо наш супчик. Так, мій супчик практично готовий. Дивіться, макарони я не додаю ніколи до супу, я їх просто відварюю. Відварюю і потім окремо додаю до супу. Зараз треба посолити, поперчити. Так. Ще я хочу додати зелені. Зелень у мене морожена. Зараз я накладу трошечки макаронів. І наші фрикаделечки. Ось такий супчик у мене получився. Усім смачного!